Ще далі.
Назад одійди трохи. О,
На рівній швидкості. Він сканує поверхню.
Він поїхав.
Він там щось у вас спочатку побачив, напевно. Не побачив. Тихо, не підходимо, не підходимо, так.
У нього поганий зір.
Так.
Богдан! Ну, бери. Знов.
Хлопці, ставте назад. Там закрутити треба ніжку. Так. 5 секунд, але я не бачу переможця.
Ні, зараз, та почекайте, наші просто довго їдуть, але буде потужно.
Так, я ставлю другу хвилину. Пів хвилини продовжується раунд.
Зараз, бачите, я
Поки що на пів хвилини. Ну так, що заробите? Зараз 0-0 поставлю і все, не знаю. Або двом програш, я не знаю.
Ще сам вийде, ще сам вийде.
Так.
Виїжджає, виїжджає, виїжджає.
Так, ну, я зараз побачиш, чи змозі він штовхнути. Ні, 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 ні. Так, значить, хлопці. Все, вийшов, вийшов. Так, вийшов. Так.